Такі випадки в більшості не лікуються консервативно. Всім привіт! Ви на каналі Центр ортопедії та реабілітації «Zarta». Я Саковський Антон, лікар-ортопед-травматолог. Підписуйтесь та дізнавайтесь все про ортопедію. Розберемо цікавий клінічний випадок лікування незрощеного перелому стегнової кістки. В літературі часто зустрічається термін псевдоартроз. Простими словами, це і є незрощений перелом. Між основними фрагментами перелому кістки утворюється фіброзна або хрящова тканина, і тому навіть через тривалий час не відбувається зрощення кістки. У нашому випадку дівчина отримала високоенергетичну травму Т Т П у вигляді закритого перелому середньої третини стегнової кістки. За місцем проживання їй виконали хірургічне втручання, зафіксувавши перелом пластиною. Через один рік, дозволивши навантаження на оперовану ногу, отримали рефрактуру, тобто повторний перелом стегнової кістки, що свідчить про незрощення. У зв'язку з чим їй було повторно виконано оперативне втручання з заміною пластини та трансплантацією власної кістки в зону незрощення для стимуляції процесів загоєння. В клініку «Zarta» пацієнтка звернулася через десять місяців після повторного оперативного лікування. На знімках не відмічається процес зрощення, і в таких випадках потрібно додаткове хірургічне лікування. Було вирішено провести консервативне лікування за допомогою фокусованої ударно-хвильової терапії. Через один рік на контрольних знімках ми бачимо консолідацію перелому. Тобто нам вдалося без додаткових хірургічних втручань пролікувати псевдоартроз стегнової кістки. Існує дослідження, в якому порівнювали ефективність лікування псевдоартрозу за допомогою хірургічного лікування та лікування фокусованою ударно-хвильовою терапією. У дослідженні приймали участь сто двадцять шість пацієнтів з діагнозом псевдоартроз довгих трубчастих кісток. Пацієнтів поділили на три групи. Перші дві групи лікували за допомогою фокусованої ударно-хвильової терапії, використовуючи різну силу енергії. Третю групу лікували хірургічно. Контролюючи процес зрощення, через три та дванадцять місяців отримали результати, що вказують на однакову ефективність обох методів. Консервативні методи лікування показують високу ефективність лікування псевдоартрозів, тому вчасно звертайтесь до фахівців.